Знаєте, як відчути аромат української кухні? Дуже просто. Приготуйте ці пухнасті варенички, начинка котрих може бути будь-яка. Всипаємо в миску 300 г просіяного борошна, в іншу миску змішуємо 250 г кефіру, пів чайної ложки солі, одне яйце та 1 чайну ложку соди. Всю цю рідку суміш вливаємо в борошно та замішуємо тісто. До кисломолочного сиру, у мене 200 г, додаємо жовток одного яйця та 4 чайні ложки цукру. Все добре перемішуємо до однорідності. Ще миємо груші і дрібненько ріжемо, це також буде начинка до сиру. Ділимо тісто на варяниці, кладемо на кожну сир, додаємо порізані грушки та присипаємо трішки цукром і зліплюємо. Варимо вареники на пару, подаємо з маслом та политим медом. Готуйте, смакуйте та не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мою сторінку.